Як не здатися, коли дуже хочеться? От прям дуже хочеться здатися, здається, що життя закінчилось, але ти продовжуєш жити це життя, і воно схоже на кошмар, коли ти прокидаєшся і хочеш знов заснути. Тобто єдине, що тебе радує в цьому житті, це сон. Бо в цей момент ти не в зовнішньому світі. Отаку тему цікаву сьогодні обговоримо. Дуже вона в моєму випадку стосується оцих штук з колесами, бо це саме те, що мені дозволяло бути в системі. Оце слово система, словосполучення лишатись в системі, воно ще багато разів прозвучить і не в одному відео. Бо це, по суті, саме головне, що вас буде тримати, надавати вам сил, буде здаватись, що воно забирає у вас сили, але на дистанції насправді врятує вас і, можливо, навіть дасть можливість знову бути щасливим. Буду казати про себе, так буде легше. Мені 18 років, поступив в університет, провчився вже перший курс, наче все якось виходить, наче тренування на роликах веду, працював на той момент у ролердромі в блокбастері, наче все виходить, якось що-то не так. На той момент, якщо будемо казати чесно, проблема основна була в не дуже кльових стосунках. Вони були на відстані, що хотіте, 18 лет, треба і пострадати. Я зрозумів, що у мене проблеми, коли я за один вечір, коли грав в Call of Duty Online, Modern Warfare 2, дуже кльово в онлайні, вообще було супер. От я в цей вечір це помітив, пішов в АТБ, купив пачку тофіків. Пачка тофіків – це кілограм 300. І я за один вечір вкліпав кілограм 300 цих тофіків. Це момент, коли я зрозумів, що щось у мене не так, не те, що там дофамінова залежність, що то. На той момент у мене інтернет нормально не було, у мене там був телефончик, здається, Xiaomi я собі купив на виручені з тренувань кошти, і у мене інтернет там був тільки по святам. Мобільний собі не брав, мобільний інтернет, бо сильно дорого і для мене якось незрозуміло на той момент було. То тут яка інформація? Ви що, як можна було вилізти з цього зараз? Хоча, чесно кажучи, зараз, коли інформації набагато більше, вона прям переслідує людей, вона в значно більш простому доступі, все одно, вона не зайде тій людині, котра не відчуває, що щось не так і що їй треба мінятися. Так от, я зрозумів, що у мене проблеми, не розумів в чому, але чітко для себе усвідомлював, що те, що я роблю, а на той момент я катався багато сам, ще готувався до змагань, вже активно вів заняття, я розумів, що це те, що мені, буквально дає можливість жити, бо я, скільки там стипендія була при курсі долара? Ні, ну ладно, курс долара був тоді ще <laughs> 8 гривень за долар, і стипендія була 700 гривень, типу 100 доларів. У 18 років потусуватися на 100 доларів, навіть менше, так, інтересно. То можна було дійсно за одні вихідні заробити 200 доларів, да, на ролердромі, якщо старатись активно. І я тоді, воно давало мені можливість жити яскравіше, так, і при цьому я на той момент цього не усвідомлював, але з часом відчув, що це система, учні на тебе розраховують. Ти хочеш тренуватись, хочеш до чогось прагнеш, то і ти якби сам на себе розраховуєш, тому ти тренуєшся, прагнеш до більшого. Тому в моєму випадку ролики, катання, З учнями і мої власні тренування — це було те, що давало енергію і, саме головне, тримало в системі, в режимі. Тобто, окрім того, що чисто фізично ролики давали можливість тусуватися, бо гроші, вони ще й тримали в регулярності, в системі. Тобто треба було вставати, їздити, робити. І якщо з університетом, мені дуже не подобалось вчитись в університеті. Взагалі, кому цікаво, напишіть, про психосоматику поговоримо. Я на собі це дуже добре відчув у 18 років, коли я підряд хворів 4 рази. То просто застуда, то полурак, полугріп, далі, ой, боже, рак, ну, мем, знаєте, полурак, полу... Вот. То ли що-то непонятне, далі бронхіт і далі знов якась чергова болячка. А як тільки починались канікули, завершився семестр, то я одразу видужував і все було супер. Поділіться, якщо цікаво, у коментарях, поділіться своїми, може, випадками, коли психосоматично ви себе програмували на те, що ну не хочеться. Я прокинався вранці, я добре пам'ятаю, що я, прости господи, це росіянський гурт, тоді я його слухав, извините, ми навіть у них на розігріві були, зараз це вже забанено назавжди. Гурт «Пасаж», і я йшов о 7 ранку на метро, бо мені треба було їхати на метро Печерськ, 50 хвилин в одну сторону. І я слухав пісню «Я очень устал, не хочется спать, не хочется знать». І почему все так. І воно дуже мені відгукувалось, бо це був мій стан. Прям як зараз запам'ятав цю картину. І теж в цей момент усвідомив, що у мене проблеми, що так не має бути, це ненормально. І так само, да, просто, от ви кажете, ну ти усвідомив, що проблема. Це ж розумієте, коли ви знаходитесь на певному рівні морально, ментально, духовного розвитку, і фізичного, в тому числі, і матеріального розвитку, коротше, всі сфери життя у вас більш-менш закриті, коли ви бачите людину, це ваш може бути родич чи близький знайомий, котрий на відверто нижчому рівні менталки, або духовності, або матеріальному, і ви чітко усвідомлюєте, розумієте, що цій людині треба зробити, ви ж за неї не будете робити, я сподіваюся, бо якщо ви зробите за неї, то будете тепер потім робити це все життя. Ви чітко усвідомлюєте, ви і пораду даєте, і допомагаєте, але перше, якщо людина сама не усвідомить, що в неї проблема, друге, не почне з цим щось робити, ваші всі поради, це буде саме дешева і безполезна річ, яку тільки можна зробити в даному випадку. Тому да, я усвідомив, що в мене проблеми, почав далі шукати, що ж так, не так з цим універом. Чесно кажучи, якраз на второму курсі вже й почав активно пасувати. Наш музикальний гурт був, але знову ж таки була система. На той час вже з'явився, це були літні канікули, з'явився сайт, котрий був перший у видачі по запиту ролики Київшкола. Мама і батько допоміг прокачати SEO-машину, прокачати сайт абсолютно безкоштовно, щоб він видавався. Можна було за 50 гривень мене замовити моє тренування виїзне з прокатом у будь-якій точці Києва. Мені просто це так подобалось. І була ціль накопичити собі денег. Я собі за 700 баксів, отак от я все літо працював, накопичив 700 баксів, на той момент це було 7 на 8, 56, правильно? Буду вірити, що я вірно порахував. Якщо ні, то извините. І на той момент це були такі скажені кошти, 5600 гривень, і я за них купив собі гітару Gibson. Хто знає, той знає, хто розбирається в гітарах. І це було вау. Це я до чого? Да, дійсно, були певні моменти зі стосунками, які на мене тисли підсвідомо, які руйнували мене. Був момент з навчанням, котрий теж підсвідомо мене руйнував і при цьому проєцювався. Ну, тобто психосоматика руйнував мій імунітет, моє здоров'я. Але при цьому була річ, яка мені подобалась, і вона є, яка Тримала мене, це дуже важливо, я постійно буду сказати, тримала мене в системі. Є учні, які на мене були, учні, які на мене розраховували, була моя відповідальність перед ними, було бажання бути їм корисними і, звичайно, були кошти, які я заробляв для того, щоб потім щось придбати. Тепер вот эти всі метафори ми збираємо в кучу. На якому зараз етапі ви не були? Якщо ви усвідомлюєте, що у вас щось не так, що щось не так і ви цим не вдоволені, треба чітко для себе зрозуміти, без ваших власних дій нічого не зміниться. Абсолютно, ви лишитесь от саме там, де ви і зараз і знаходитесь, а може навіть і гірше. Дії, я маю на увазі, перше, усвідомити, що у вас проблема. Друге, почати з цим щось зробити і щиро хотіти якось це виправити. Часто буває таке, що коли ви усвідомлюєте, що от щось не так, і ви хочете наче щось змінити, але не розумієте, з чого почати. Це і є цей другий крок. Перше, ви усвідомили, друге, супер. От ви хочете щось робити, от і що, і що, і як його за що взятись, треба почати робити хоч щось. І от як є, да, я розумію, що це порада з серії «Налей води», але якщо розглядати більш глобально, треба щось систематичне. Що це може бути? В моєму випадку це були мої катання, мої тренування, мої рандомні катання, коли я просто виїжджав, катався, і ця купа позитивних гормонів, позитивних емоцій, вона мене надихала дуже сильно і перекривала усі негативні емоції, усі всі жахи, котрі я... Ну, для людини, котра любить навчання, котра вміє будувати стосунки, то це не проблема вообще. Але на тому життєвому відрізку, тобто 11 років назад, я цього ще не усвідомлював і не вмів. Ці позитивні емоції від катання перекривали повністю це невдоволення життям і ці проблеми, плюс щире бажання щось виправити, яке мене рухало до того, щоб, ну, якось із этого вибратися. Тобто, підсумовуючи, яку пораду можна дати? Перше, усвідомте, що ви не там, де ви хочете бути. Друге, робіть для цього щось. Що саме, якщо будемо казати більш детально, це знайдіть цю систему. Це те, що ви будете повторювати регулярно. Зазвичай всі радять, пойди в спортзал, все починиться. Це безумовно так, дійсно. Спортзал, ендорфінчики, гормони пошли, у вас там кров в баночки прилила, це теж безумовно допоможе. Але це просто гормональний буст без усвідомлення, що щось не так, без щирого бажання виправити от ці системи, регулярність, там, ролики. Це в моєму випадку. У мене вообще, видите, ну, конечно, ви ж не Богдан Ролики, це мем. Якщо цікаво, розкажу потім окреме відео, що значить ви ж не Богдан Ролики, он, да, оператор всі сміється. У мене так склалось просто, що ролики мені і приємно, і користь людям, і гроші, і потенційний <laughs> кар'єрний зріст, якщо це можна обізвати. Якщо ви думаєте, що на роликах неможливо заробляти, думайте на здоров'я. Я тоді зі своєю командою заработаю <laughs> більше коштів, заберу собі весь цей ринок. Ви маєте просто за щось взятись і систематично, монотонно це повторювати. Але якщо ви, як страус, намагаєтесь заховати голову, отак от просто спрятався від чогось, що вас переслідує, чим ви не вдоволені, ні, так не спрацює. Це буде давати короткостроковий ефект, дійсно, це буде давати позитивні гормони, щоб перекрити трішки оцей негатив, котрий ви переживаєте. Але якщо немає усвідомлення і немає дій для того, щоб виправити це становище, воно просто безполезно. Тому, conclusion, Усвідомлюємо, що щось не так, аналізуємо, що саме не так, чи нам це подобається, чи не подобається. Друге, намагаємось щось з цим зробити і сюди ж додаємо, нехай це буде добре. Третій крок, беремось за щось систематично і регулярно, що дає нам купу задоволення, купу позитивних емоцій, дає відчуття, що ми живемо повноцінне життя, а не що попало. І екстраполюємо, перетягуємо цей досвід на всі інші сфери життя, намагаємось в усіх інших сферах життя отримувати задоволення і бути класними чувачками і чувічками. Все, дайте знати в коментарях, чи було це відео вам корисно. Про психосоматику напишіть, було у вас, не було. Чи розказати вам історію «Ну ви же не Богдан», це ж прикольний мем. І поділіться. От я от поділився. От така от історія. Тримаємось системи і регулярності. Пока.